Всіх на каналі Сімейні Традиції. Сьогодні говоримо про двадцять другий сонячний день. Час знаків, прикмети, важливих застережень. Наші предки вірили, усе, що трапляється цього дня, не випадкове. Це день, коли варто бути уважним до слів людей і дрібних подій, бо вони можуть підказати напрямок на найближчий час. У цьому відео розповім про прикмети, для кого сприятливий цей день, здоров'я, колір дня, одяг, числа, чого краще уникати, що не можна робити, як правильно прожити двадцять другий сонячний день, щоб не притягнути зайвого і зберегти внутрішню рівновагу. Цей день сонячного зороастрійського календаря присвячено Вату чи Бхаду. Це великий Ізет, шанується як володар вітрів. У дуалізмі розглядаються дві іпостасі вітру. Вата визначається як бриз, добрий, легкий вітерець. Друга іпостась – ваю, протилежність вати. Вважається, що вата вселяється в тіло людську душу, а ваю її відносить на небо після смерті. У зороастризмі вата має сакральну символіку – троянди вітрів. Вата дарує людям зміни, спрямовує на пошуки свого щастя, допомагає визначитися з вибором життєвого шляху. двадцять другий сонячний день – вплив та характеристика. двадцять другого сонячного дня. У двадцять другий сонячний день з урахуванням впливу зірок та планет слід зайнятися самоаналізом, зважити всі за і проти, переконатися у правильності обраного життєвого шляху чи конкретних подій. День випробувань. Безліч справ і подій може відбуватись двадцять другого сонячного дня. Слід бути готовим до всього. Тому лише обдумані, холоднокровні, виважені та об'єктивні рішення позбавлять проблем і не вплинуть на хварно. Це день чистоти тілесної. Лазня, сауна, перукарня, манікюр та педикюр. Смердючий запах нечистого тіла негативно позначається на захисті, дарованому згори. двадцять другий сонячний день вимагає багато рухатись, спілкуватися з людьми, заводити нові знайомства, налагоджувати особисті та ділові відносини і контакти. Але це не означає, що потрібно надаватися нестримним веселощам. Розсудливість має бути у всьому. Що не можна робити в двадцять другий сонячний день? Слід поменше перебувати вдома. Замкнутість та медитації не для цього дня. Планування також не дасть очікуваних результатів. Скоріше навпаки, не можна уникати подружніх обіймів. Так можна спричинити зневагу божественних сил. У їжі необхідно відмовитися від м'яса, особливо субпродуктів. Грілля цього дня сонячного календаря до вчинків, що засуджуються суспільством з позиції етики та моралі.
Належить зрада та чвари. Для кого сприятливий двадцять другий сонячний день? День сприяє кардинальним змінам. Не варто боятися різко змінити перебіг речей та подій. Оптимально для цього дня змінити рід діяльності, професію. двадцять другий сонячний день прихильний до подорожей, поїздок, прогулянок на свіжому повітрі. Одяг у двадцять другий сонячний день. Вата благоволіє тьмяним, неяскравим кольорам в одязі. Не буде поганим тоном поєднання в одязі кількох колірних рішень. Основна вимога, щоб колірна гамма плавно переходила з одного кольору до іншого. Слід відмовитись вдягати строкаті вбрання. Червоний і рудий відтінки вбрання не для цього дня. Харчування у двадцять другий сонячний день. Ритуальною стравою зороастрійців виступали проростки ячменю. З них пекли дріжджові коржики з начинкою з імбирю, кориці або родзинок. У цей день рекомендується відмовитись від важкої їжі, що важко засвоюється. Салат, зелень, горіхи, сухофрукти, насіння, зелений горошок, квасоля, кукурудза. З алкоголю допускається біле, молоде вино, не кріплене і десертне. Можна урізноманітнити стіл також єлем та пивом. Чай має стати основним напоєм двадцять другого сонячного дня. Як перекус хороші будуть фрукти. Здоров'я двадцять другий сонячний день. Слід більше уваги приділяти самопочуттю та харчуванню. Вегетаріанський стіл і прогулянки на свіжому повітрі у поєднанні з приємним спілкуванням створять приємну атмосферу і благотворно позначаться на здоров'ї та психологічному стані організму. Добрі справи в двадцять другий сонячний день. Для цього дня зороастризм як справи, що позитивно впливають на хварну, визначив взаємовиручку, відданість у дружбі та ідеалах. Сни у двадцять другий сонячний день. Вважається, що це день, коли сновидіння мають під собою реальне підґрунтя і практично збувається. Прекрасно, коли протягом ночі бачиться кілька подій чи сюжетів. Це вказує на позитивні зміни у житті, причому у порівняно близькій перспективі. Багаття або інша подія в сновидінні, в якому є полум'я, говорить про отримання довгоочікуваної допомоги або фінансової підтримки. Ліс, березовий гай, фруктові дерева віщують нові знайомства та стосунки. Потрапити під дощ уві сні значить знайти зцілення. Несприятливими вважаються сновидіння із водою, купанням. Такі сни говорять про захворювання чи смертельну загрозу. Плити уві сні в човні до покійника. Одягти або носити білий одяг уві сні до руйнування фінансових проблем та розтрат. Крім того, практично всі сновидіння, крім зазначених вище, слід трактувати чітко за сюжетною лінією. двадцять другий сонячний день. Індивідуальні тотеми народжених у двадцять другий сонячний день.
Як предмет сили цього дня виступає будь-який предмет, що вказує напрям і подих вітру. У минулі часи такими тотемами виступали колеса, флюгери, диски для метання. Камінь дня – джеспіл. Він дарує незалежність та захищає хварну. Його сакральні властивості ототожнювались з боротьбою, устремліннями у подоланні та пізнанні, здобутті сили та свободи. двадцять другий сонячний день під впливом полярної зірки. Зороастрійці та астрологи вважають її зіркою змін. Полярна зірка допомагає мандрівникові не збитися зі шляху, вселяє надію і надає легкість і впевненість у вибраному курсі. Полярну зірку також називають коносурою. Це головна зірка у сузір'ї Малої Ведмедиці. Вона перша величина. Уран, Місяць, Нептун контактують із нею. Завдяки тому, що полярна зірка у повсякденному житті дарує людям мінливість, якусь безрозсудність і безшабашність, символи її Зороастризм визначив колесо фортуни. Планетою двадцять другого сонячного дня вважається Меркурій. Сакральними числами цього дня визначено двадцять два, тридцять дев'ять, п'ятдесят три, вісімдесят шість. двадцять другий сонячний день прикмети двадцять другого сонячного дня. У цей день переважна кількість прикмет пов'язана з атмосферними явищами. Мінлива погода вказує на зміни в житті. Якщо небо вкрите хмарами, слід поспостерігати за їхньою формою. То благих подій дме побачити у формі хмари тотем. Якщо при виході з дому вітер дме в спину, це прикмета отримання допомоги, а також реалізації задуманого. У той же час сильний подих вітру вказує на те, що планам цього дня не судилось здійснитись. Розбити посуд у двадцять другий сонячний день до успіху. Головний убір, що злетів внаслідок впливу вітру, вказує на послаблення захисту хварни. Зламати щось, упустити сумку – прикмета того, що щастя чи удача пройшли повз. Втратити обличчя або розчаруватись у когось із друзів та близьких до важких подій в майбутньому чи нереалізації проєкту цього дня. Неприємні запахи двадцять другого сонячного дня говорять про те, що попереду негативні явища та події. Побачити дим – знак псування. двадцять другий сонячний день – тотем. двадцять другого сонячного дня тотемом та антитотемом обрано дрібне, але дуже відважне звірятко. Тотемом буде горностай. У багатьох народів шанується як священна тварина. У середні віки мантії багатьох царських і королівських персон були оплямовані хутром саме цього звіра. Вважалося, що завдяки кольоровій гамі шкірки, білої з чорним, правителі могли розрізняти добро і зло у довіреній йому державі. Крім того, шкірка горностая вважалася оберегом правителя, що оберігала його хварну. Антитотемом же у двадцять другий сонячний день позначено сколопендру. Це мерзенна, зовні коротка, але дуже гадка багатоніжка. В основному мешкає в громадських туалетах, каналізаціях та інших місцях скупчення фекалій та підвищеної вологості.
двадцять другий сонячний день. Характеристика людини, народженої у двадцять другий сонячний день. Зовнішніх їх незабутня. Зростання нижче середнього. Худорлявої статури. Обличчя має незграбну форму. Риси обличчя дещо загострені. Світловолоссі з білими віями. Очі широко розставлені. Зуби дрібні, гострі. Структура волосся м'яка, шовковиста. Пальці тонкі, музичні. У людей, що народились двадцять другий сонячний день, з тотемом горностая є надмірна активність, розвинена інтуїція, прагнення до постійного спілкування. Заощадливі люди не схильні до вандалізму та збереження витоків. На них завжди можна покластись. На будь-які зміни реагують миттєво, наголошуючи на дрібницях. Не мають схильності до авантюр та азартних ігор. Люблять свою оселю. Щирі та вірні. Прагнення їх у всьому діяти по совісті іноді дратує оточуючих через відчуття власної неохайності. Легко розпізнають фальш, брехню та обман. При виявленні нестачі або вади не можуть утримати це в собі і відкрито говорять про це. Найчастіше це негативно відбивається на їхньому особистому житті. У прагненні до моралі та моральності мають деяку ваду, яка полягає в тому, що недоліки та недогляд такі люди легко прощаються з друзями, але не подружжю. У той же час вони близькі до ідеалу сімейного партнера. Завжди пам'ятають добрі справи і намагаються розповісти про це. Натомість готові на все, прекрасні виконавці. Можуть дати в борг, але завжди потрібно пам'ятати про те, що протягом усього періоду вони допитуватимуться про конкретні терміни повернення боргу. Вдача трохи примхлива, вибухова, незлопам'ятні, відходливі. Не вміють зраджувати і ніколи не підуть на підлість та приниження. Люблять, коли хвалять і підносять досконалі ними добрі вчинки. Вміють правильно збудувати своє життя, а також розпоряджатися фінансами та майном. Схильність до благодійності та меценатства. Слабкі місця. Люди, народжені в двадцять другий сонячний день, незважаючи на всі свої позитивні якості, мають і вади. Так, їхня кришталева чесність, прагнення моральної чистоти багатьма сприймається як занудство і згубно відбивається на їхньому особистому житті та кар'єрі. Негативні властивості характеру, народжених у двадцять другий сонячний день. Антитотема – це люди середнього зросту, різної комплектації, відмінна властивість шкіри, зайва пітливість та сальних залоз, подвійне підборіддя, пузико, вираз обличчя дахавний, самовдоволений, пихатий, схильні до раннього облисіння, очі невеликого розміру, глибоко посаджені, невеликі руки, в постійному русі, голос мерзенний, скрипучий, часто Циніки та брехуни, меркантильні, не вміють накопичувати і спускають миттєво, неохайні, не мають постійних партнерів у житті, багатоженці, пристосованці та альфонси. Тиснуть на жаль у прагненні витребувати превенцій, приховані, жорстокі, солодкі. Безсоромність, хамство і нажива веде їх життєвим шляхом. Нехай двадцять другий сонячний день принесе вам тишу в думках і ясність у серці. Прислухайтесь до знаків, бережіть слово і дякуйте за мале. Бо саме з цього дня народжується велике. До нових зустрічей!